Вітаю вас, SEMEROCHKA на зв'язочечку. Мене зовут В'ячеслав. І дивіться, що я тримаю в руках.
Привет, дорогой. А сколько такая?
І в нас получается, дивіться, у нас получается такий девайс, і він в нас коштує недорого. А що ви думаєте, що це? Що думаєте, машинка для бриття? Ага, нетушки. Ну на що це похоже? Ну той, хто не знає. Автотос. Понятне діло, що для автомобіля що це може бути? Ніхто не знає. Я, якщо чесно, сам я, ну, цей <laughs> постачальник поклав, каже, воно все одно треба. Я навіть не бачу, що він привіз. От ми тільки от кінець дня, вже скільки, 3 години є, 4, 5, 6. В общем, вже поздно, вже темніє скоро. А ми ще на роботі збираємо посилку. Короче, Вань, яка ціна? Я вже забув. 2050 гривень коштує девайс від Техаса. Давайте дивимося. Якщо чесно, закрою, якщо чесно, я сам не люблю, коли, поняли, хто в Тіктокі дивишся, і він мнет, мнет там, а там, дивіться, починає болтати, от это вот, мені так це роздражається, хочеться як дати йому. І сам так само роблю. <laughs> Дивіться, 2050. А помимо цього всього ще, ми отримали від Техаса заточку цепей. Поняли, що ви теж знали, що воно є в наявності. Ну повертаємо сюди. Вот, так, і що я получив? Заточку сверл 1100 гривень. Вот. Также в нас ще є жираф, ми получили, приїхав від Револьта. Але повернемось ми знову до цієї коробочки. А в коробочці що? Правильно. Тинь. Коробочка, в коробочці коробочка. <laughs> Дивіться. Коротше, це штучечка така називається пускозарядний пристрій. Це знову девайсик, прикольніший девайсик від компанії Техас. Вони роблять, ви знаєте, мені кажеться, що вони, якщо так заходять з якоїсь позиції на ринок, вони так сразу так хлоп і нахлобучують. От сразу закривають. Що по ціні, що по якості. Закривають вопрос від слова зовсім. Ну, тепер дивимося, що ми там внутрі подивимось. Якщо ви пам'ятаєте, у нас було від фірми Бревія, по-моєму, да, ми замовляли. Олежка, не пам'ятаєш? Від фірми Бревія така от штука була теж прикольна. Вона у нас, виходить, заряджала цей павербанк і пускозарядка. Бачите? 100% заряду. Ну і ти собі можеш прикинути, вмикаєш ці проводочки. Це для автолюбителей, тільки для автолюбителей. Ти вставляєш, ви бачите, тут ти не перепутаєш, ти вставив собі. Вони спеціально зробили так, щоб воно було, бачите, щоб воно не замикало. Ти собі на мінус, це собі на плюс. І запускаєш автомобіль. Автомобіль. Як воно все працює, як воно запускається і так далі. Чесно, я не знаю. Я не буду вам щас тут брехати, розказувати, що там, да як там, але фонарик у нас є.
От ще фонарик. Такий, сякий. Тобто, виходить, як воно робить, ну ти ставиш, нам, мабуть, треба нажати на цю кнопочку. Я не знаю. Той, хто знає, будь ласка, напишіть, як користуватися цією приблудою. Також у нас є два порта USB виходу і є у нас Type-C виход. Тобто можна, полагаю, що заряджати телефон, там будь-що, правильно? Так що, ребятушки, кому треба, є по наявності, звертайтеся, 2050 гривень воно в цьому коштує. Ще є отака от штука, дивіться, різні входочки на айфони, на Type-C і цей на ще один Type-C. Ну, коротше, як там воно називається, тільки не треба зараз мені писати. Ти там воно називається не Type-C, а шмапсі, или там не треба мені цього писати. Я сразу кажу, що я сам не знаю, як воно називається. То зараз будете мені тут хаяти, казати: "Ти, SEMEROCHKA, що ти там вообще?" Как мне там один в Ютубе начинает там: "Вот, говорит, вот, говорит, заливаешь, вот заливаешь". Я ему пишу, типа: "Да не заливаю, что ты, типа, что такое, не нравится?" Типа, мол, пролистывай, давай вже мене не чіпай. А він потім вже пише, пише, каже: "SEMEROCHKA, іди вже відпочивай". Ви поняли, що він зараза робить, а? Каже: "Та йди вже відпочивай, типа, заспокойся". А мені ж цікаво, думаю, я думаю, зараз його виведу на чисту воду. А він не хоче ругатися, нічого, якби так зачепив, знаєте, так гачком таким. І ти вже якби вроді би і не нервничаєш, і не цей, але все одно якось так от червячок запустив. <laughs> Ну, то таке, знаєте, то лиш би щось ото зараз мені казати. Але помимо цього всього, в нас ще є, я вам зараз покажу. Вже кінець дня, вже хлопці додому хотять, а мене пре. Я хочу ще щось новинки, хочу зізняти. Хлопці думають: "Бляха, там же дома 100 грам і пончик ждет, а он тут ще со своїми девайсами". Є, ми ще отримали по Техасіку. По Техасіку, дивіться, ще такий прилад. Іванчику, скільки він коштує? Подивись в базі. Зараз Іванчику наш гляне, скільки він там коштує. Це звичайна зарядна станція, просто зарядка, будемо казати, для автомобілів. Да? Вона якби. Скільки? 1150 гривень. Це виходить зарядний пристрій. Давайте почитаємо. Дивіться. Значить, сумісність батареї 12-24, максимальна ємність акумуляторної батареї 160 ампер. Мікропроцесорне керування, професійний режим автоматичного налаштування для зарядки всіх видів акумуляторів, кільцевих батарей, захист від перегріву, перезаряду, зворотньої полярності, короткого замикання, режим імпульсного відновлення батареї. Ну, коротше, зарядка просто рвет ринок. По-перше, своєю ціною, по-друге, своєю якостю. Тому що у нас аналоги є, вон, п'ятнашки, яка коштує 2850 і 10 ампер вона коштує 2350.
Ця приблуда у нас максимальна 8 ампер, 8 ампер, але цього поза глаза. Це, скажімо так, буси, мінівени, легкові автомобілі. Воно буде заряджати, ціна 1150 гривень. Тобто воно достає з глибокої роззарядки і восстанавливает батарейку. Значить, дивіться сюди. Сьогодні у нас четвер, кінець дня, 7 листопада. Правильно? Правильно, 7 листопада. Ми зараз вже готуємось їхати додому. Завтра п'ятниця, 8 11 п'ятниця. Ми ринок не робимо, ми відпочиваємо, ми вдома відпочиваємо. Дивіться, п'ятниця у нас вихідний, а будні дні ми робимо приймаємо замовлення, якби то з 8 до 2, до півтретього дня. Значить, щодо завтрашнього дня, якщо вам срочно треба буде ця зарядка, і ви мені ще скажете, от зараза, він получається, рекламує, а не бере трубку. То якщо що, ви просто пишіть мені на Viber і пишіть адресу, все, пишіть зарядка, стільки-стільки там адресу, проче остальне, в суботу поїду. Ми отримали, мабуть, то небагато, да, Ванчику? Але все одно ми отримали їх на суботу, там декілька штук є, але все одно будемо ще получати їх на вівторок і вже в кількості. Так що, коротше говоря, що? SEMEROCHKA йде на відпочиночок. Сьогодні обов'язково 100 грамів пончик. Шашлик, машлик і проче остальне не знаю. Якщо додому приїдемо, ще не стемніє, може бути, але ще не обіцяю. Сьогодні вже я на дзвінки не відповідаю. Був, чесно кажучи, дуже-дуже продуктивний, тяжкий тиждень ми робили, замовлялись там тудим-сюдим. Коротше, як білка в колесі, для того, щоб і новиночки приходимо, і порядки, шмарядки. Коротше, більше було діла, ніж чого там цього, коротше. Так що, ла-ла-бала, всіх обнял, тик-мик, спеціально для Олежки, тик-мик. Так що всім пока.